Добрий ранок всім. То звичайний сьогоднішній морозний день. Сонце так світить. Ну просто вчора у нас сніг впав. І то я сьогодні вирішив пройтися. Бо так то зранку бігаю, я сьогодні вирішив пройтися. І там по такій більшій території пройтися. І вже сьогодні зустрів якісь ключі літають. Не знаю, чи то вони відлітають, бо їм холодно стало, бо тільки в нас тої ночі сніг впав. Чи вони тільки вже вертаються з теплих країв, я без поняття. Так само якісь косулі ходять вже. Ті фазани бігають. Ну багато всього, ще поки що тільки вийшов недавно. І вже стільки всього побачив, а далі ще щось побачив. четверте січня. А ключі летять. Косолі пасуться. Всі такі настрашені, думають, що ну, як я підійду трошки ближче, вони зараз почнуть втікати. А тепер хоч зима трохи. Сьогодні вже така прекрасна погода. Цей, хоч я скоріше не любив морози, не знаю, щось мені, е, типа зима, холодно, але знаєте, я так подумав, типа, не, не подобається зима тоді, коли ти, коли тобі треба йти зранку на роботу. Я тепер ходжу на роботу зранку і, чесно, я не в захваті. Я не в захваті з моєї роботи, хоч я тут працюю недавно. Скільки? Три місяці поки. Ну і ще планую, може, ще з три. І далі нова робота, бо цей. Бо я ніколи ще не затримувався довше, ніж на дев'ять місяців, і то дев'ять місяців я працював, то була моя перша робота. І це я так, то півроку попрацював, щось інакше шукаю, щось нове, щось цей. Якось так, але сьогодні погода прекрасна, хоч такий мороз тисне, хоч знаєте, сонце вже світить, то дорога сама починає розтоплюватися. Але такий морозний день, і це так класно. І так розумієш, типа, що на дворі холодно, мороз, сніг. Так класно було там в ліжку собі полежати, погрітися. Але все одно ліпше, коли ти йдеш. Не знаю, робиш те, що тобі подобається. Ти собі проснувся зранку, підготовився, там тепло вдівся, ясно, що тепло вдівся, бо холодно на вулиці. Але ти робиш те, що тобі подобається, і в тебе хороший настрій. І це не замінить, це не замінить того, щоб просто лежати в ліжку і спати. Ні, це зовсім інше. І це як гарно. Та, снігу небагато, але то тільки перший, ти можна сказати, що перший сніг випав. Того року в нас не було взагалі снігу, а тепер до Нового року було таке, як весна.
Вчора ввечері почав сніг падати, його за ніч трохи нападав, але можливо, що він сьогодні і розтопиться. Але все одно, що є, то є.